Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли передивитися на дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, але актуальними будуть питання внутрішньої безпеки і довіри до себе. Але таке можливо тільки, якщо ви будете думати і діяти. Тому що зовнішні обставини – це тимчасово, а внутрішнє, те, що є у нас всередині, це постійно. І віра в те, що ви можете справитися з усім, що буде виникати на вашому шляху, це буде основною якістю, яке буде давати вам внутрішнє відчуття безпеки. Ну, тобто це, можливо, буде у вас відчуватися або проявлятися таким чином, що ви почнете сьогодні працювати із самими собою. Загалом цей день істотних змін життя не несе, але все ж таки давайте подивимося, бути чи не бути, або так чи ні. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка кубків говорить про те, що вам так. Вам так, ви можете діяти, але вас чекає емоційно напружений день. Ситуації можуть виникати ті, що будуть вас розчаровувати, викликати у вас почуття нервозності, незадоволення. Ви можете отримати якусь неприємну звістку або зіткнутися з якимись втратами. Загалом, якщо не стримувати свої почуття, то ви можете спровокувати навіть конфлікт. Зараз у вас не кращий час для з'ясування стосунків, тому перенаправте свою енергію або на дослідницьку роботу, або на збалансування себе. Дуже гарно розібратися з минулими проблемами і розірвати з ними зв'язок. Підказка для вас буде така. Не чіпляйтеся за минуле. Відпускайте те, що вас тягне назад і заважає вашому подальшому розвитку, вашому життю. Вам доведеться пройти, можливо, в цей день якийсь складний період, але не варто занурюватися в якісь деструктивні думки і не дозволяйте їм володіти вами. Тобто, якщо вам вже прийшла, прийшла, прийшов такий час, що потрібно вже з чимось роз, розірвати стосунки з кимось, або, можливо, у вас прийшов час з чимось роз, розір, розлучитися. Це не говорить тільки про особисті стосунки. Це тут в більшому ступені є образи, страхи, можливо, плітки, негативні емоції. От від цього варто в першу чергу вам розлучитися.
І це завжди важко, але це просто необхідно для того, щоб ви змогли звільнити місце для чогось нового, щоб прийшло щось нове у ваше життя. Також на цей день, можливо, у вас будуть зміни у вашій сім'ї, тому контролюйте свої емоції і налаштовуйтесь на позитив. Вам вже варто йти у щось нове. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка мечів говорить про те, що вас сьогодні буде чекати непростий день. Ви можете зіткнутися із якимись заплутаними ситуаціями, з чиєюсь нечесністю, тому вам потрібно в цей день бути дуже обережними. Можливо, ви отримаєте якісь неприємні новини, звістки, інформацію, або можете зіткнутися із чиїмсь лицемір'ям, з якоюсь фальшю в стосунках. І вам варто зрозуміти, що ваші помисли повинні бути чистими, тому що ви можете когось занадто сильно образити, якщо будете агресивно відстоювати свою точку зору. І також, можливо, для когось у цей день будуть зустрічі з незвичайними або неординарними людьми. Ну, а для тих, хто займається езотерикою, це теж дуже гарні енергії прийшли. Підказка для вас буде така. У будь-якій незрозумілій ситуації проявляйте себе хитріше, не варто розголошувати свої плани. Ну і, звичайно, будьте гнучкі, щоб ви змогли пристосуватися до тих обставин, які будуть в цей день у вас виникати. Якщо щось піде не так, як ви собі планували на цей день, то звертайте увагу на те, що відбувається навколо, на ті знаки, сигнали, які будуть вам приходити іззовні. Вам варто на них трішки більше звертати увагу і обмірковувати, про що це для вас говорить. Також не забувайте, що, можливо, хтось захоче проти вас таємно діяти хитрістю, або е, за вашою спиною вести подвійну гру, або роз-, якісь інтриги там будуть. Не варто все занурюватися, не приймайте в тому участь. Просто як таке виникло, ви напрацюйте модель своєї поведінки, щоб ви могли, проявивши гнучкість, не вступити в ті маніпуляції і конфліктні ситуації. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас – імператор. На цей день у вас будуть актуальними питання закону, роботи, контролю, вирішення питань в соціальних установах. Ну і, можливо, хто зациклений або кому це потрібно, це ваша реалізація.
В цей день ви можете у робочих питаннях або реалізувати свій проект, або, можливо, хтось отримає посаду, хтось, можливо, укріпить своє положення. Ну, а для когось це може говорити про те, що у вас може цей день з'явитися сильний покровитель. Це може бути у вигляді або представника закону, суспільних, соціальних установ, або вашого керівника. Будьте готові приймати ту підтримку. В особистих стосунках істотних змін не буде. Можливо, ваш партнер буде грати ведучу роль у вашому союзі, але пам'ятати варто одне, що ви не повинні порушувати межі вашого партнера і не дозволяти партнеру порушувати ваші. І ще в цей день дуже так підкреслюю, що варто дотримуватися всіх законів, чого б вони не стосувалися. Це, можливо, і питання із владою, і з керівництвом, і з людьми з державних установ. Тобто, де б і що б ви не робили, вам потрібно обов'язково дотримуватися всіх законів. Підказка для вас є така. Беріть контроль над ситуацією і несіть відповідальність за всі рішення, які ви приймаєте. Можливо, вам цей день доведеться звернутися все ж таки до вищестоящої особи, можете звертатися і розраховувати на підтримку. І дійте, звичайно, в певних рамках і не порушуйте загальносприйнятних границь меж. І ще така підказочка для дівчаток є, що хто бажав би е, там зустрітися або познайомитися із чоловіком для серйозних стосунків, в цей день у вас може бути така можливість. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.